У кожному селі знайдеться такий куточок, де росте старе дерево. Колись воно давало тінь, яблука чи горіхи, а тепер залишився тільки пень. І стоїть він, мов упертий охоронець минулого, заважає копати грядку, косити траву або просто псує вигляд подвір'я. Багато хто з господарів дивиться на той пень і відкладає справу на потім. Мовляв, ще колись викорчую, буде час. Та час минає, а пень усе стоїть, коріння тримає землю, а довкола заростає бур'яном. Спробуй його сокирою, іскор стільки, що тільки руки болять, а ломом чи лопатою і клянеш той день, коли задумався його прибрати. Трактор викликати дорого, та й не завжди під'їде в тісний двір. От і шукає кожен, як позбутися пня без мук і без техніки. Старі люди казали, не сила головна, а розум. І справді, з роками ми зрозуміли, що будь-яку роботу можна зробити простіше, якщо знати правильний підхід. Пень – це не просто шмат дерева, це живе коріння, яке десятиліттями впивалося в землю. Тому боротися з ним треба не грубою силою, а розумом і терпінням. Бо навіть найміцніший дубовий пень піддається, якщо знайти слабке місце або дати природі зробити свою справу. Така робота потребує не лома, а знання. І саме цим знанням ділилися наші діди, що ще без техніки обробляли землю і господарювали розумно. Звідки взялася ця проблема? У старі часи дерева садили багато – яблуні, груші, вишні, а подекуди й тополі біля дворів. Дерева росли, старіли, ламалися від бурі, а господар їх спилював. І так з'являвся пень, ні живий, ні мертвий. І хоч здається, що це дрібниця, але якщо залишити його, то починають плодитися мурахи, жуки, грибок, а з часом і коріння може псувати доріжку або паркан. Для того, хто має город, пень – справжній ворог, бо не дає орати, не дозволяє рівно посіяти. І кожен господар хоча б раз стояв над тим пнем із сокирою в руці, думаючи, що сили вже не вистачить. Тому ця тема не нова і не вигадана, вона про справжнє сільське життя. Хто має сад, той знає, одне дерево посадити – це радість, а викорчувати старе – справжнє випробування. У цьому й полягає народна мудрість – знайти спосіб зробити роботу не важче, а розумніше. І якось один дідусь, що все життя прожив у селі, показав мені свій секрет. Каже: хочеш пень знищити, не бий його, дай йому самому згнити. І тоді я зрозумів, що все геніальне просте.
І тепер, коли хтось скаржиться на пні, я згадую ту розмову, бо справді є метод, що дозволяє позбутися будь-якого пня без сокири, без крику і без болю в спині. Кожен господар мріє про чистий двір і рівну землю. Ніхто не хоче, щоб посеред гарного городу стирчав кілок, на який і трактор не під'їде. І поки одні замовляють техніку або наймають людей, інші знаходять старі поради, перевірені поколіннями, бо в селі ніколи не було часу марнувати сили. Люди завжди шукали розумні виходи, як зберегти сили, час і кошти. І цей дідівський секрет, про який піде мова, саме такий приклад. У ньому з'єднано знання природи і здоровий глузд. Бо не завжди треба рубати, коли можна просто допомогти природі зробити свою роботу. Проблема пня – це не лише питання зручності, це ще й питання вигляду та порядку. Для господаря порядок – це святе, як кажуть, де чисто, там і щастя водиться. А коли пень стоїть серед двору, то ніби хтось залишив недороблену справу. Тож бажання його прибрати – це не просто господарська турбота, це частина любові до своєї землі, до своєї праці. І якщо можна зробити це без тяжкої техніки, без великих витрат, та ще й використати старий перевірений спосіб, то чому б ні? Тож далі ми поговоримо про сам метод, той самий дідусів секрет, який дозволяє за короткий час і без зайвої роботи перетворити навіть найупертіший пень у м'яку землю. Але щоб його зрозуміти і правильно застосувати, спершу треба знати, як поводиться дерево після спилу, чому воно живе ще довго після того, як здається мертвим, і як правильно допомогти природі довершити справу. Бо справжній господар не воює з природою, він її розуміє і працює разом з нею. Коли дід показував свій спосіб, він казав просто: «Не треба сили, треба знати, що дереву шкодить». І мав рацію. Бо пень – це не просто відрізаний стовбур, це коріння, у якому ще зберігається життя. Волога, сік, залишки живих волокон – усе це дозволяє йому довго стояти міцним, ніби камінь. Та якщо перекрити доступ повітря або дати речовині, що висушує деревину зсередини, процес піде швидше. Саме в цьому й полягає дідівський секрет – використати природні сили розкладання, щоб дерево саме себе з'їло. Не треба лопати, не треба сокири, лише терпіння і правильна підготовка. Починається все з того, що треба дати пню дихнути. Для цього береться звичайний бур або товстий цвях і свердлиться кілька отворів усередині пня. Глибина десять-п'ятнадцять сантиметрів, діаметр, щоб туди можна було засипати ложку речовини.
Дехто робить один отвір, але досвідчені господарі знають, краще кілька по колу, щоб дія йшла рівномірно. Потім у ті отвори засипають звичайну селітру, аміачну або калійну. Це добриво, яке в селі знайоме кожному, але в цьому випадку воно працює інакше. Воно сприяє тому, що деревина починає розкладатися вологістю, а потім легко згорає. Якщо полити зверху трохи водою, лише злегка, щоб селітра просочилася всередину, починається процес, який непомітно робить свою справу. Такий спосіб називають спокійним гниттям. Він не потребує техніки, не ламає спину. Пень поступово втрачає міцність, деревина темніє, стає крихкою. Через кілька тижнів або місяців, залежно від товщини, її можна просто розколупати рукою або викопати без зусиль. А якщо господар хоче швидше, після кількох днів, коли селітра всмокталася, пень накривають чорною плівкою, щоб утримати вологу й тепло. Під нею все працює – грибки, мікроорганізми, повітря не надходить, і дерево розкладається швидше. Це природний процес, просто ми допомагаємо йому початися в потрібному напрямку. Є ще варіант для тих, хто хоче зробити все за день-два. Якщо пень уже сухий, його теж свердлять і заливають звичайною соляною водою, концентрованою, міцною. Сіль витягує вологу і руйнує клітини деревини, і вже через кілька днів пень стає трухлявим. А після того, як він висохне, його легко спалити, навіть без великого вогню. Достатньо жару або невеликого вогнища зверху, і він згоряє всередині, лишаючи тільки попіл. Так і виходить. Знищив пень за один день. Не ломом, не трактором, а розумом і старим засобом. Але є й інші хитрощі. Дехто, щоб не чекати, бере селітру, заливає трохи гарячої води і розчиняє її просто в отворах. Потім накриває поліетиленом і зверху насипає землю, щоб не потрапляло світло. Через кілька днів дерево стає м'яке, як губка. Його можна вийняти майже голими руками. Інші користуються навіть деревним вугіллям, закладають у дірки вуглинки, заливають невеликою кількістю соляного розчину, і той процес теж прискорює гниття. Бо дерево після цього втрачає здатність тримати форму, розпадається на волокна. Саме цей ефект і використовували старі господарі – не ламати, а змусити дерево віддати себе землі. Якщо ж пень великий, дубовий або з товстим корінням, треба діяти розумно. Зробити отвори не тільки зверху, а й з боків, ближче до землі. Так селітра дійде до коренів і знищить саму основу. А коли дерево всередині перегниє, навіть найбільший пень можна легко викопати або просто дочекатися, поки він сам впаде. Головне – не поспішати.
Бо цей метод не силами міряється, а терпінням. Як казав один старий господар, селітра не лом, але й вона своє зробить, якщо дати час. Ще одна порада – не залишайте відкриті отвори. Їх краще закрити воском, глиною або навіть пластиліном, щоб волога залишалася всередині, бо головна умова, щоб дія речовини тривала. Якщо ж отвори відкриті, дощ вимиває все, і тоді доведеться починати заново. А коли вже все зроблено, можна просто забути про той пень на кілька тижнів. Він сам згниє. А коли прийде весна чи осінь, ви повернетеся і побачите, що там, де колись стояв важкий дерев'яний стовп, тепер лишилася м'яка земля, готова до нової грядки чи клумби. Дехто скаже, що це дрібниця, але для господаря, який цінує свій час, це справжня знахідка. Бо не треба наймати техніку, не треба витрачати бензин і нерви, просто трохи знань, трохи селітри, води й терпіння. І головне – не шкодити землі. Цей спосіб природний, він не залишає отрути в ґрунті, бо все з часом розкладається. Після того на тому місці можна садити що завгодно, навіть нове дерево. Бо земля очищена, багата мінералами, і пень, що колись заважав, стає добривом для нового життя. Так і виходить, що дідова наука – це не хитрощі, а розуміння того, як працює природа. І якщо їй не заважати, вона сама зробить усе за вас. Коли починаєш згадувати, як колись люди боролися з пнями, то розумієш, що і кожне покоління мало свої хитрощі. У старих селах ще до війни ніхто не мав ні бензопил, ні тракторів, а пні все одно зникали. Дід мій казав, що в їхньому кутку був один чоловік, якого всі називали Пеньовий Іван. То був справжній майстер. Він міг очистити сад від старих дерев за кілька тижнів і притому ніколи не брав до рук лом чи сокиру. Казав, дерево саме себе з'їсть, якщо йому дати. Його секрет був простий. Він засипав пні сіллю й попелом, мішав те все з водою, робив густу кашу, заливав у дірки і накривав глиною. Через місяць, казав, пень розлазився, мов старий гриб. І справді та на тому місці потім навіть картоплю садили, і вона родила краще, ніж деінде. Колись ще за радянських часів люди почали користуватися селітрою. Дехто навіть діставав її з фермерських складів, бо знав, що вона робить чудеса. Хто не вірив, той пробував власноруч і вже через кілька тижнів бачив, що пень стає темним, наче підгорілий.
У колгоспах, коли треба було прибрати старі тополі або верби біля доріг, ніхто їх не корчував, засипали селітру. А навесні вже й сліду не було. То була проста наука, але перевірена, і люди передавали її далі, як добру пораду. Бо кожен господар знав, якщо знайдеш правильний спосіб, то зекономиш і час, і сили, і гроші. А ще був один старий метод – спалювання з допомогою соломи та диму. Деревина, просочена селітрою чи сіллю, горить зсередини. Люди клали зверху кілька пучків сухої соломи, підпалювали, а потім накривали металевим відром або казаном із маленьким отвором. Усередині утворювався жар і дим, який повільно виїдав дерево. За ніч пень перетворювався на вугілля, і зранку від нього лишалася купка попелу. Це був справжній сільський дідівський лайфхак, як тепер кажуть. Ніяких зусиль, а результат чудовий. І головне, без шкоди для землі. Бо попіл потім ставав добривом, і на тому місці росла найкраща гарбузина. У селі люди завжди довіряли природі. Коли десь треба було позбутися пня, ніхто не поспішав з трактором. Казали: дай землі час, вона, вона сама все вирівняє. Так і робили. Насипали зверху землю, клали трохи гною, і через рік пень зникав. Коріння гнило, черви працювали, і земля поверталася до життя. Цей метод називали по-розумному, не силою, а часом. І він справді працював, особливо на легких ґрунтах, де волога тримається довго. Навесні господар просто проходив плугом, і вже не було ні пня, ні ямки, лиш чиста рівна земля. Сучасні господарі, звісно, мають більше можливостей. Є хімічні препарати, що продаються у магазинах для садівників, є навіть порошки для видалення пнів. Але хто спробував старий дідусів спосіб, той скаже, дешевше і надійніше нічого немає. Бо все, що робиться природним шляхом, не шкодить землі. Навіть ті, хто має великі ділянки, користуються старими порадами. Одного разу я бачив, як молодий фермер, хлопець років тридцяти, викопував пень після старої груші. Коли спитав, чому не викликав техніку, він посміхнувся. А навіщо? Дід казав, залий селітрою і забудь. От я й послухав. І справді, через два тижні пень став пористим, як губка. Він просто вибрав його руками, а землю розрівняв сапою. Були й інші історії. Один господар, якого я знав, жив біля лісу. Казав, що боротися з пнями вчився ще від лісників. У них свої секрети. Вони робили у пні хрестоподібні надрізи, клали туди грибниці трутовика або звичайний лісовий перегній. Через кілька місяців гриб розростався і буквально з'їдав деревину.
Це був природний біологічний метод. Так пень розкладався повністю, без вогню і без селітри. А через рік на тому місці навіть мох не ріс, чиста пухка земля. Ось що значить знати природу і вміти користуватися її силами. Якщо порівняти старі методи з новими, то видно, що принцип залишився тим самим: дати дереву розкластися, а не знищувати його силою. Раніше це робили сіллю, селітрою або попелом, тепер готовими сумішами. Але суть не змінилася, бо господарю головне, щоб було просто, дешево і без шкоди. Старі люди не мали лабораторій, але розуміли хімію краще, ніж багато сучасних інженерів. Вони знали, що дерево, коли втрачає вологу й кисень, саме себе руйнує. І саме це знання допомогло з'явитися тим дідівським секретам, які й досі працюють краще за будь-яку техніку. А ще старі господарі завжди мали своє спостереження. Коли дерево спиляєш узимку, то пень стоїть довше, бо в ньому менше соків, але й сохне він повільно. А коли зрізаєш навесні, тоді краще відразу заливати селітрою, процес піде швидше, бо в той час дерево ще живе, і речовина швидше розходиться по волокнах. Це не книжкова наука, це життєвий досвід, який передавався з покоління в покоління. І саме в цьому є справжня сила села – у вмінні знаходити прості рішення там, де інші бачать лише важку роботу. Тепер, коли хтось дивується, як можна позбутися пня без техніки, достатньо згадати ці історії. Бо все, що колись робили наші діди, мало сенс і розум. Вони не поспішали, не рубали, не руйнували. Вони працювали разом із землею, і тому їхні двори завжди виглядали доглянуто, а земля – живою. І навіть коли вони казали «дідівський секрет», то насправді це була проста народна наука, повага до природи, терпіння і віра в те, що все можна зробити своїми руками, якщо знати як. Коли підсумувати всі ці способи, то стає ясно: головне в боротьбі з пнями не сила, а розуміння процесу. Кожен, хто хоч раз пробував корчувати руками, знає, скільки це важкої праці. Людина втомлюється, ламає інструменти, а пень стоїть як укопаний. І тоді починаєш цінувати народну мудрість, що вчить робити не швидко, а правильно. Бо земля не любить метушні, вона любить розумного господаря, який усе робить у міру, з повагою і терпінням.
Так само і з пнем. Якщо дати природі зробити свою справу, вона віддячить сторицею. Деревина згниє, земля стане пухкою, а на тому місці можна буде садити квіти чи овочі, навіть не згадуючи, що там колись стояв упертий пень. У першу чергу треба пам'ятати, будь-який спосіб, навіть найстаріший, вимагає точності. Не можна просто засипати селітру і забути. Треба подбати, щоб речовина потрапила саме всередину пня, щоб отвори були досить глибокими, щоб не потрапляла туди дощова вода, бо вона вимиває все. Найкраще закривати отвори глиною або воском, як радили старі майстри. І тоді процес іде правильно. Якщо ж хтось хоче зробити швидше, можна додати трохи солі або полити гарячою водою, це прискорить дію. Але найважливіше – не шкодити землі. Селітра сама по собі добриво, і після розкладання вона не лишає шкідливих слідів. Однак не варто сипати її без міри, все має бути розумно, бо навіть корисне в надлишку шкодить. Друга порада – не залишайте пень просто так після обробки. Якщо він великий, варто накрити його чорною плівкою або навіть старою мішковиною. Це утримає тепло і вологу, створить ефект парника, і процес піде швидше. А ще не бійтеся часу. Іноді господар хоче все і одразу, але земля не поспішає. Якщо ви зробили все правильно, пень розкладеться поступово, і через кілька місяців від нього лишиться тільки порох. А коли розгрібете ту землю, здивуєтесь, колись був цілий стовбур, а тепер лише родючий ґрунт. І це найкраще підтвердження, що природа робить своє краще за будь-яку техніку. Ще варто сказати кілька слів про безпеку. Якщо хтось вирішить спалювати пень після обробки селітрою, треба бути уважним. Не паліть у вітряну погоду, не залишайте вогонь без нагляду. Найкраще робити це ввечері або зранку, коли тихо й прохолодно. Пам'ятайте, що селітра горить сильно, тому не треба великого полум'я. Достатньо жару, щоб деревина почала тліти зсередини. Коли процес пішов, не чіпайте, дайте пню вигоріти повністю. А на ранок залийте все водою і засипте землею. Так ви не лише позбудетесь пня, а й отримаєте м'який, збагачений попелом ґрунт. Після видалення пня добре висадити щось нове. Дехто садить квіти, інші – молоде дерево, щоб не втрачати корінь життя на тому місці. Земля, яка прийняла старе дерево, завжди вдячно приймає нове. І це символічно. Старе віддає сили новому, життя переходить далі. Так казали наші діди, і в цьому була глибока правда. Бо господарство – це не просто робота, це коло життя. Коли зникає старий пень, з'являється місце для нового росту, і це означає, що подвір'я живе, що воно доглянуте і має майбутнє.
Не забувайте і про те, що кожна порада – лише орієнтир. У кожного пня свій характер. Сосна згорає швидше, дуб тримається довше, акація стоїть міцно, мов камінь. Тому треба пристосовуватись, спостерігати, робити висновки. Справжній господар завжди вчиться у своєї землі. Він не просто діє за зразком, а відчуває, як правильно. І саме це відрізняє селянина від випадкового працівника, бо для селянина кожен клаптик землі журі живий, і він не робить нічого наосліп. І коли він видаляє пень, то робить це не з гнівом, а з розумінням. Час того дерева минув, тепер прийде черга нового. Отже, головні висновки прості: не поспішайте, дійте з розумом, не шкодьте землі і не бійтеся старих методів. Вони перевірені поколіннями. Якщо зробити все правильно, пень піде сам, без ломів і техніки. І тоді можна буде сказати з гордістю: зробив своїми руками, як дід учив. Бо в цьому і суть сільського життя – робити розумно, чесно і по-господарськи. Земля все бачить і все пам'ятає, вона любить тих, хто ставиться до неї з повагою. Тож не бійтесь старих секретів, вони ще не раз виручать там, де нова техніка безсила. І наостанок, Огунт, одна проста порада, яку дід казав завжди: не воюй з природою, вона сильніша. Краще стань із нею заодно, і вона зробить роботу за тебе. Оце і є найголовніша наука з усього – розуміти землю, слухати її, не ламати, а допомагати. І тоді будь-який пень зникне не тому, що ти його переміг, а тому, що ти зробив по-розумному. І от коли дивишся потім на чисту ділянку, де колись стояло старе дерево, то відчуваєш